Доброе утро. Сьогодні не пам'ятаю, яке число, бо ніколи не, не запарювався цим, цим вопросом. В общем, їдемо. Вернее, я їду. Артемка воно вже стоїть на шабашку. Будемо возити е, по-научному, чи як по-правильному. Е, органіку. О. Органіку зараз будемо возити, грузити. Ох ти, бля. Двері відкрились. От такі справи. Зараз будемо займатися оцими вещами. Оце. Отак ми працюємо, вивозимо на возик. Я грузю, Артемка то один, то другий прицеп висипає. Отак воно виходить у нас. Раз. І пішов. Циліндр один трошки перепускає. Ну а що зробиш? Що навозорозбрасуватель воно йде. Все, Артем, давай, спускай. Геменце грузиться, баблішко мутиться. Зараз Артем прибере, я догружаю, тут осталося. Якраз може на той прицепчик нашкребу та й їдемо десь в друге місто. Зараз Артем забере цей свій прицеп Зіловський. Щось жаркувато. Ночі приморозок був.
<laughs> Два трактора, два прицепа не встигаємо возить. Стой! Хорош, стой! Шабашку, шабашку нашу забирає. Не встигаємо возить, блін, двома прицепами. Давай, Ромка, тягни.
Зараз підчищаю і шабаш. Артем там висипає. Збувається от гамняшку. А я тут зараз підчистю і все. І їдемо десь на следующу шабашку. Двома тракторами, звісно, легше. Я тільки вспіваю грузити, а він тільки вспіває грузити. Хоча скільки год тут возив, возив сам це. Їдемо зараз на Байдаківку. А, бачите, це де тут сіно косив. Кума тут коров зараз випасє. Чи здоїть, стать молочка. Так я ж не б'ю його. Ні, треба Вла... Владікову корову здоїть. Владько це взагалі він брехливий. Так що Артем он попереді подеркотів. Е, сімочка стоїть. Головка така сімочка, такі шляпаки дебелі.
А тут ось куми участочок. Ми сюди і менечку один год возили. Та я тут і, і пахав, і полов колись. Кукурузка в неї була посіяна. Ось. Виїхали вже, якби, раз ось і Байдиківка. Ми зараз раз і на шабашки. Закончили тут у Байдаківці вивозить навоз. Я трошки сцеплення спалив. Ну, те, те же время. Су- Вже Артемка щепився два прицепами. Отак. Отак. І отак. Кози, блядь. Зараз ми будемо пробувати десь виїжджати по бур'янам. Все. Пошабашили в Байдаківки. Може, де ще в кого там, що, ну ми те, що у нас було заказане, ми все зробили. Ось Байдаківка, тут ось течія. Кумон попереді поперся, а в мене сцеплення спалене, і я. Він два прицепа потяг, бо я сам себе, ну не я, вернее, трактор сам себе не може тягнути, блядь. Ось нагрузочку на холостих держу, і він ото потихеньку е-е-е-е преться. Так що отакі шабашки, як цілий день на сцепленні його держиш. Зад-перед сцеплення, зад-перед сцеплення. І спалив. Ну як може під лапки трошки попустить, то він ще ходитиме. Може, треба вдома так і зробити. А може, так і зроблю зараз. Не зараз вже, бо щось то сьогодні деньок такий непоганий. В общем, ставте клас, бувайте.